Володимир Сосюра. Як не любити рідну мову. Як не любити рідну мову, і як її не берегти, коли із нею вдаль грозову ми йшли на бій, і я, і ти. Коли за кожне рідне слово в нас слали кулі вороги, ми збили з нього злі закови, щоб щирить щастя береги, щоб з ним іти в нові походи, до осяйних життя висот. Бо мова — це душа народу, народ без мови не народ. Вона для нас, як сонця блиски, що крають ночі каламуть. Її ми чули ще з колиски, то як же мову цю забудь? Вона, як світла хор в ефірі, як білий сад, весняний сад. Ні, ні, не вірю я, не вірю, що ти забув її, мій брат. І в миру дні, години бою її нам треба берегти. Де б ти не був, вона з тобою іде звитяжно у світи.